Шановні депутати, засідання постійної депутатської комісії селищної ради, комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, земельних відносин, зв'язку та сфери послуг. Вважаємо відкритим. На з'яв- На засідання з'явилося три члени комісії. Так, на засідання запрошені та присутні директор К П Вишневе Шапарний Сергій Дмитрович, е, секретар селищної ради Федан Світлана Миколаївна, Пушкаренко Вікторія Миколаївна, начальник відділу земельних відносин, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського виконавчого комітету Мироненко Анатолій Анатолійович, головний бухгалтер К П Вишневе Гнівець Тетяна Федорівна. На розгляд комісії винесено дванадцять питань з урахуванням умов статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування перед затвердженням порядку денного нашого засідання. Прошу повідомити, чи є у кого конфлікт інтересів?
Нема.
Нема. Добре. Е, В питаннях порядку денного так, немає. Чи є у депутатів доповнення до запропонованого порядку ден- денного? Немає.
Нема.
Так, прошу голосувати за пропонований порядок денного нашого засідання. Хто за, проти, за.
За.
Одноголосно. Так, шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. У порядку денному стоїть питання номер один про затвердження програми надання фінансової підтримки комунальному підприємству Вишневе Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для доповіді надається Мироненку Анатолію Анатолійовичу, провідному спеціалісту відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського виконавчого комітету.
Вітаю всіх присутніх, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення наступного змісту. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до Закону України про питну воду, питне водопостачання та водовідведення, з метою забезпечення населення питною водою з якістю відповідно до державного стандарту та надійного і безперебійного функціонування комунального підприємства «Вишневе» Вишнівської селищної ради пропонується наступне. Затвердити програму надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Вишневе» Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, згідно з додатком один, а також визначити, що джерелом фінансування програми є кошти місцевого бюджету та інші джерела, не заборонені законодавством в межах бюджетних призначень на відповідний період. Коротко щодо програми. Мета програми – це фінансова підтримка комунального підприємства «Вишневе» для забезпечення його надійного безперебійного функціонування та поліпшення його фінансово-економічного стану. Очікувані результати – це зменшення збитковості ка пе «Вишневе», оновлення, модернізація матеріально-технічної бази комунального господарства.
Е, Щодо основних напрямків, е, на які планується виділяти кошти, це послуги з дослідження питної води, придбання засобів для хлорування води, оплата енергоносіїв, оплата податків та зборів, е, придбання запасних частин для техніки, а також придбання насосного обладнання. У мене все, дякую.
Які питання є депутатів?
Та які голосуємо і поїхали.
Прошу голосувати. Хто за? Підтримуємо. Так, пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання та винести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Так, друге питання про програму захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в умовах надзвичайного та воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для доповіді надається Миронюку Анатолію Анатолійовичу.
Пропонується на ваш розгляд наступний проєкт рішення е, наступного змісту. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, про правовий режим воєнного стану, з метою підвищення рівня захисту населення, об'єктів та території Вишнівської селищної територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру в період надзвичайного та воєнного стану та створення умов для ефективного використання сил та засобів цивільного захисту та територіальної оборони, ефективного та якісного навчання щодо кваліфікованих дій під час реагування на надзвичайні ситуації та забезпечення гарантованого рівня захисту населення і територій від їх наслідків, пропонується наступне. Затвердити програму захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в умовах надзвичайного та воєнного стану на двадцять п'ятий рік, що додається. А також визначити, що джерелом фінансування програми є кошти місцевого бюджету та інші джерела, не заборонені законодавством в межах бюджетних призначень на відповідний період. Сама програма не потерпіла змін, залишилася як у двадцять четвертому році. Дякую.
Так, у кого питання? Немає. Голосуємо за, проти. Рекомендую секретарю селищної ради включити питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в даній редакції. Так, третє питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Вишневе» Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для доповіді надається головному бухгалтеру К П «Вишневе» Огнівець Тетяні Карині.
Виноситься питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Вишневе» Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Комунальне підприємство «Вишневе» Вишнівської селищної ради Кам'янського району створено на підставі рішення Вишнівської селищної ради П'ятихатського району Дніпропетровської області номер триста вісім тридцять три від четвертого десятого дві тисячі десятого року. Основним завданням, е, господарської діяльності комунального підприємства є надання послуг з водопостачання споживачам.
Е, Діяльність комунального підприємства здійснюється на підставі статуту, що затверджений рішенням сесії Вишнівської селищної ради е, номер триста вісім тридцять три від четвертого десятого дві тисячі десятого року. Е, Фінансовий план комунального підприємства сформовано на базі фактичних даних, прогнозних розрахунків та очікуваних показників на двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Штат підприємства складається з трьох чоловік – начальник, бухгалтер та тракторист. Дохід на підприємстві формується за рахунок надання послуг водопостачання і планується дохід в сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, а саме триста п'ятдесят від основної діяльності і двісті тисяч, е, фінансової допомоги від селищної ради. Формування витратної частини фінансового плану підприємства – це витрати в с-, на електроенергію в сумі сто п'ятдесят сім тисяч шістсот гривень, витрати, пов'язані з використанням службового транспорту на дизельне паливо в роз-, в розмірі п'ятдесят п'ять тисяч гривень, витрати на сировину і основні засоби, е, планується в сумі сто п'ять тисяч сімсот гривень, витрати на податки планується двадцять дев'ять тисяч, це рентні платежі та нерухоме майно. Витрати на послуги банку плануються в розмірі три тисячі двісті гривень. Адміністративні витрати плануються в розмірі двісті сорок сім тисяч дев'ятсот гривень, а саме е, єдиний податок сорок чотири тисячі сімсот гривень, податок на доходи фізичних осіб та воєнний збір тридцять три тисячі двісті гривень та заробітна плата працівникам сто сімдесят тисяч гривень. Вважаємо проект фінансового плану комунального підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий рік економічно обґрунтованим. Просимо прийняти його до розгляду та затвердження в установленому порядку. У мене все.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Так, переходимо до четвертого питання про перспективний план роботи Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для доповіді надається Федан Світлані Миколаївні.
Пропонується перспе- затвердити перспективний план роботи Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, е, Перший квартал. Е, за- Зазвичай у нас звіт селищного голови про діяльність Вишнівської селищної ради та виконавчих органів е, ради на, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також виконання бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік, е, внесення змін до бюджету, е, внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Вишнівської територіальної громади при нагоді, якщо необхідно. Також ми заслуховуємо зазвичай інформацію Жовтоводської окружної прокуратури про результати діяльності прокуратури за двадцять четвертий рік, звіт старости комісарівського округу Вишнівської селищної ради за двадцять четвертий рік та земельні питання, які будуть на той момент надходити. І зміни до цільових програм в пріоритетних напрямках теж при нагоді. І також ще одне із питань у нас в першому кварталі – це ми заслуховуємо про роботу ка пе Вишневе Вишнівської селищної ради з надання послуг водопостачання за двадцять четвертий рік. Другий квартал – знову внесення з-, змін до бюджету, зміни до цільових програм, значить, земельні питання будуть розглядатися, як зазвичай.
Е, Третій квартал, е, значить, е, Жовтоводська прокуратура у нас таки знову буде звітувати е, виконання бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року, внесення змін до бюджету, е, внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку, стан готовності закладів освіти до роботи в новому навчальному, е, в двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році, регулювання земельних питань. Четвертий ква- квартал внесення змін до бюджету, внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку, затвердження пр- е, програми соціально-економічного та культурного розвитку на двадцять шостий рік, затвердження бюджету на двадцять шостий рік, е, регулювання земельних е, питань при нагоді і затвердження фінансового плану К П Вишневе на двадцять шостий рік. Це такий план, да, який у нас на рік запланований.
Питання є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Так, переходимо до п'ятого питання про передачу в оренду частини приміщення виконавчого комітету Вишнівської селищної ради служби у справах дітей Вишнівської селищної ради. Слово для доповіді надається начальнику відділу земельних відносин Ж К Х, благоустрою транспорту Шкаренко Вікторії Миколаївні. Прошу.
Прошу на ваш розгляд проект рішення про передачу в оренду частини приміщення виконавчого комітету Вишнівської селищної ради у справах служби у справах дітей виконавчої селищної ради. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, про оренду державного та комунального майна від третього десятого дві тисячі дев'ятнадцятого, розглянувши клопотання служби у справах дітей Вишнівської селищної ради про передачу в оренду частини приміщення Вишнівської селищної ради, розташовано за адресою село Тернова Лозуватка, вулиця Благодатна, двадцять вісім, Кам'янського району Дніпропетровської області. Так, сесія селищної ради вирішила передати службі у справах дітей Вишнівської селищної ради в оренду частину приміщення виконавчого комітету Вишнівської селищної ради загальною площею тридцять один і дев'ять квадратних метрів, що знаходиться в комунальній власності селищної ради Кам'янського району Дніпропетровської області, укласти договір оренди приміщення між селищною радою та службою у справах дітей Вишнівської селищної ради, встановити орендну плату, яка як для бюджетної установи розміру одну гривню в рік. Прийом пер-, прийом передачі здійснити згідно чинного законодавства, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу комісію.
Це на Лозуватій чи?
Це на Лозуватки, да, створилася ж у нас нова служба, юридична особа, і там буде Женя Цимбровська сидить там в кабінеті, будуть сидіти дві служби тепер.
Питання є? Нема. Голосуємо, хто за, Приймається. Так, шосте питання про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого десятого двадцять четвертого року номер дванадцять сорок один тридцять дев'ять дроб вісім про перереєстрацію земельної ділянки з кадастровим номером дванадцять двадцять чотири п'ятдесят вісім три тисячі нуль один два нуль два нуль один тридцять вісім. Прошу, Вікторія Петрівна.
Е, На тій сесії ми приймали рішення щодо перереєстрації земельної ділянки, яка, е, будемо казати, е, помилково попала е, при передачі із державних земель в комунальні. Ця земельна ділянка належить Пінчук Катерині Петровні, у неї державний акт виготовлений ще з дві тисячі четвертого року, але е, Держгеокадастр, ну він такий волшебник іноді буває, взяли, проінвентаризували, поставили новий кадастровий номер, і ми не могли зрозуміти, що це воно тільки випливло. Хоча в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році я всім об'являла, в кого є державні акти, провірять все, чи стоїть воно в базі Д З К. Ну, але хто той, а люди, будемо казати, такі пожиленькі, то вони думають, як бумажка є, значить, ну, а як бумажка є, то іноді воно трошки не так виходить. Так? Ну, проробивши це питання, в- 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 от, як будемо казати, дійшли до єдиного висновку, тому що не так, в принципі, воно це все легко зробити. М, Реєстратор м, о, як, на підставі листа Держгеокадастру, Головного управління Держгеокадастру в Дніпропетровській області, просить е, туди унести, доповнити один пункт. Тобто у нас там перший пункт е, селищна рада вважає за можливе перереєструвати земельну ділянку із комунальної власності на підставі державного акту. Всього. А вони тут просять, щоб додали ще такий пункт. Доповнити пункт на підставі листа головного управління такого пункт один е, до пунктом один один наступного змісту. Вишнівська села- селищна рада надає згоду на виправлення помилки, яка утворилась при інвентаризації земель державної власності у дві тисячі вісімнадцятому році, та передати земельну ділянку з кадастровим номером сто двадцять два чотириста п'ятдесят вісім три три нуль нуль один два нуль два нуль сто тридцять вісім нуль сто тридцять вісім площею один сімдесят чотири дев'яносто чотири га, <coughs> яка перебуває в приватній власності у громадянки Пінчук Катерини Петровни на підставі державного акту на право власності на земельну ділянку серія Я А номер вісімсот тридцять вісім сто двадцять шість від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятого року. Це таким пунктом додати. І тоді воно база тоді підтримується. Прошу голосуйте.
Питання, питань нема. Прошу голосувати. Хто за?
М?
Не розходиться воно.
Приймається.
Ну, там, де поливне.
Так, сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд на території Вишнівської селищної ради громадянину Кудрявцеву Володимир Миколайович.
Мгм. Так, о, про- Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затвердити технічну документацію Кудрявцеву Володимиру Миколайовичу за адресою Садова вулиця, селище Вишневе, на території Вишнівської селищної ради загальною площею п'ятнадцять соток з кадастровим номером сто двадцять два чотириста п'ятдесят п'ять п'ятдесят три два нуль нуль два два нуль два нуль сто два. Присадибна ділянка.
Питання? Нема. Голосуємо. Хто за? Приймається. Восьме питання. Прошу, Світлана Миколаївна.
Пропоную проект про затвердження технічної документації громадянину Кійко Варварі Михайлівні загальною площею, ой, вибачте, щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль нуль вісімсот дев'яносто два гектара, кадастровий номер сто двадцять два чотириста п'ятдесят вісім три три нуль нуль два два нуль два нуль сто двадцять вісім, яка розташована за адресою вулиця Набережна, п'ятнадцять, селище Вишневе, на території Вишнівської селищної ради.
Так, підождіть, щось не совпадає.
Так, це щас, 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 щас я докажу. Це іде Кійко, затверджуємо технічну документацію, а щас передаємо у власність Кекерчень Наталії Анатоліївні. Тобто Кійко зробила технічну документацію, але вона не затвердила. Зробили договір купівлі-продажі, уже передаємо у власність на підставі договору купівлі-продажі Керкечень, але нам по закону, щоб пройшло по державному реєстратору, треба затвердити технічку на Кійко. І тому це тут воно тут дві фамілії фігурує. У нас в прошлий раз теж так було, щоб люди, вже ті люди уїхали Кійко, а цих тут затверджуємо на Кійко і передаємо.
Зрозуміло. Питань нема, прошу.
Передати Керкечень Наталії Анатоліївні земельну ділянку площею нуль вісімсот дев'яносто два, набережна п'ятнадцять, а ці затверджували ми технічку.
Прошу голосувати. Хто за? Приймається. Наступне дев'яте питання. Вікторія Миколаївна, прошу.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Васильковському Олександру Миколайовичу загальною площею нуль двадцять п'ять га, яка розташована по вулиці Польовій, село Лозуватка на території Вишнівської селищної ради.
Питання? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Приймається. Десяте питання, прошу, Вікторія Миколаївна.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури розподілення води в селі Комісаровка по вулиці Шияна, два Б на території Вишнівської селищної ради. Загальною площею нуль Дві соточки, яка розташована у межах населеного пункту села Комісаровка, Ширина два Б, для розміщення та експлуатації основних і допоміжних будівель, розподілення води. Це тобто ті проекти, які ми робили, тут затвердити Вишнівській селищній раді в особі селищного голови зареєструвати право постійного користування на земельну ділянку. Ну і передати тоді, якщо це воно буде, то тоді ж передавати на, на К П Вишневе для обслуговування.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Приймається. Так, одинадцяте питання, прошу.
Це в нас був колодязь, да? А це башня. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, розподілення води та загальною площею нуль нуль дев'ять, кадастровий номер сто двадцять два чотириста п'ятдесят вісім два три нуль нуль два два нуль два два нуль п'ятдесят п'ять, яка розташована в межах населеного пункту села Комісаровське за адресою вулиця Мира, тридцять шість А. Вишнівській селищній раді в особі Колесника зареєструвати право постійного користування на земельну ділянку. В подальшому тоді ж передавати на К П Вишневе для обслуговування та колодязя.
Прошу голосувати. Хто за? Приймається. Так, переходимо до дванадцятого питання порядку денного про надання згоди на прийняття у комунальну власність Вишнівської селищної територіальної громади транспортного засобу А Ц сорок сто тридцять шістдесят три А. Це пожежна машина. Слово для доповіді надається Мироненку Анатолію Анатолійовичу. Прошу.
Шановні члени комісії, до вашого розгляду пропонується проєкт рішення про прийняття у комунальну власність Вишнівської селищної територіальної громади транспортного засобу А Ц сорок сто тридцять шістдесят три А. Відповідно до статті двадцять шостої та шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування, розглянувши лист звернення Першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області з метою забезпечення готовності до ліквідації надзвичайних ситуацій та підвищення рівня пожежної безпеки на території громади, пропонується наступне. Надати згоду на безоплатне прийняття та прийняти до комунальної власності Вишнівської селищної територіальної громади окремо індивідуально визначене майно, а саме транспортний засіб А Ц сорок сто тридцять шістдесят три А марки ЗИЛ, модель сто тридцять шасі сорок сім шістдесят тридцять п'ять, реєстраційний номер А Е двісті сорок сім Е в кількості однієї одиниці, що передається першим державним пожежним рятувальним загоном Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області, а також використовувати зазначений транспортний засіб виключно за цільовим призначенням, а саме для виконання пожежно-рятувальних робіт. Це автоцистерна.
Дякую.
Так, питання депутати немає питань. Так, пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в даній редакції. Повноважити Мироненко доповісти на чергову сесію селищної ради із зазначеного питання. Прошу голосувати за запропоновану пропозицію. Хто за? Приймається. Шановні депутати, ми розглянули всі питання порядку нашого засідання. Чи є у вас запитання, зауваження до ведення засідання? Немає. Засідання оголошується завершеним. Дякую за роботу.